Наших спортсменок, гімнасток, конкурсанток. Вітайте! Подивіться, які вони красиві, натхненні, впевнені, сміливі. Ще раз оплески! Дякую. Нагородження проводять головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії, заслужений тренер України, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка світу Еліна Хозму. Головний секретар, суддя міжнародної категорії, віце-президент Федерації художньої гімнастики міста Києва, майстер спорту України Топільська Надія. Головний організатор змагань, майстер спорту України, тренер дитячої юнацької спортивної школи Дерюгіних, учасниця чемпіонату Європи у групових вправах Провоторова Анастасія. Почнемо ми нагородження 2013 рік, категорія Д, конкурсантка, яка вчора не змогла взяти участь і показувала нам свій виступ сьогодні. Перше місце, золоті нагороди, Артюк Леся. Вітайте!
Я прибуду з митою головою.
Також вона нагороджується за найкращий результат у своїй категорії.
Що ти в біса закоханець, якщо не запросиш на повільний танець, я прибуду з митою головою, щоб до твого серця була мені воля.
За найкращий результат конкурсантки отримують подарунки від спонсорів наших змагань. А ми продовжуємо нагородження 2011 рік народження, категорія Д. Третє місце Горнік Сніжана. Друге місце Кодій Ангеліна. Перше місце золоті нагороди Згурська Валерія. Також вона отримує нагороду за найкращий результат. Наступною категорію от 2011 року народження нагороджуємо категорія Б. Третє місце Денисенко Вероніка. Друге місце Кедич Христина. Друге місце Грищенко Аріна. Перше місце золоті нагороди Степаненко Валерія. Також Степаненко Валерія нагороджується за найкращий результат. Конкурсантки отримують подарунки від спонсорів наших змагань освітнього простору для розвитку всієї родини iSchool. За найкращий результат вони отримують особливі нагороди. Дякую, гімнастки вільні. 2011 рік, категорія Б, друга підгрупа. На третій сходинці Дзюба Варвара, Дудуканенко Віталіна. Друге місце Онищук Анна, Кондратенко Софія, Слободеник Уляна і переможниця даної категорії Лебідь Анастасія.
Там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Україна — це наша земля. Україна єднає серця. Україна навіки жива.
Дякуємо. 2011 рік народження, категорія С, друга підгрупа. За третє місце нагороджується Кривошеїна Юлія, Устименко Валерія. За друге місце Попова Маргарита, Ващенко Дар'я. І переможниця цієї категорії Ровінська Дар'я, Біленко Агата.
Я танцюю гопака, де би я би не була. Я танцюю гопака, гопака. Я танцюю гопака, де би я би не була. Я танцюю гопака. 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 Я танцюю гопака, де би я би не була. Я танцюю гопака, гопака. Я танцюю
Дякую, гімнастки вільні. На черзі 2011 рік і за третє місце ми нагороджуємо Підчаха Марія,
Добрый день, everybody.
Самійленко Олександра. За друге місце Кулик Лілія. І перемогу в даній категорії здобуває Васильченко Ксенія.
Слава Україні!
Також Ксенія отримує нагороди, особливі нагороди від спонсорів наших змагань за найкращий результат.
Добрый день, everybody. Добрый день, everybody. Слава Україні! Добрый день, everybody.
Добрый день, everybody.
Дякую, гімнастки вільні. 2011 рік народження, категорія А. Третє місце Воробйова Еріка. Третє місце Ходаківська Вероніка. Сокольвак Варвара. На другій сходинці Чернова Аріана. Граждан Марія. Рубашка Уляна. І перемогу в даній категорії Зирянова Вероніка. Також Вероніка нагороджується за найкращий результат в своїй категорії. Дякую, гімнастки вільні. 2010 рік, категорія Д. Третє місце Сікорська Вероніка. Шарафутдинова Дар'я. Друге місце Шарафутдинова Дар'я. Займайте, будь ласка, другу сходинку п'єдесталу. Друге місце Янкова Емма. Перемога в цій категорії дві конкурсантки Шестопалова Софія та Уразовська Злата. Уразовська Злата та Шестопалова Софія також отримують подарунки за найкращий результат. Дякую, гімнастки вільні. 2010 рік, категорія С. Третє місце Зозуля Юстина, Мухіна Інга, Фоменко Катріна. Другу сходинку між собою ділять Скарлатова Олена, Баранова Марія, Горащенко Любов. І золото в даній категорії Романченко Поліна, Шковира Яна. Також Романченко Поліна та Шковира Яна нагороджуються за найкращий результат в даній категорії та отримують подарунки від спонсорів наших змагань освітнього простору для розвитку всієї родини iSchool.
Дякую, гімнастки вільні. 2010 рік, категорія Б. Третє місце Омельченко Маргарита. Влаєва Влада. Друге місце Костюк Владислава. Городецька Віра. І переможниця даної категорії Панченко Іванна. Також Панченко Іванна нагороджується за найкращий результат у своїй категорії. Дякую, гімнастки вільні. Нагороджуємо другу підгрупу. Третє місце Доценко Ірина. Ситник Софія. Другу сходинку між собою розділяють Мовчан Лілія, Недопас Ангеліна та перемога в даній категорії Климчук Соломія та Забіліна Олеся.
Просто танцюй, і своїм тілом малюй, тілом малюй, тілом малюй. І ти просто танцюй, просто танцюй, просто танцюй. І своїм тілом малюй, тілом малюй, тілом малюй. І ти просто танцюй.
Дякую, гімнастки вільні. 2010 рік, категорія А, перша підгрупа, третє місце Ревуцька Евеліна. Друге місце Дорошенко Кароліна. Воронюк Безверха Анна. Перше місце Фоменко Ірина. Бек Аліна. Левинець Марія. Та найкращий результат отримують Бек Аріна, Фоменко Ірина та Ливинець Марія.
Таке теж буває. Все добре. Можна поаплодувати фіналісткам, спортсменкам, привітати їх ще раз з їхніми перемогами, побажати їм ще найкращих лише результатів. Дякую, гімнастки вільні. 2010 рік, категорія А, друга підгрупа. Третє місце. Плюсніна Катерина. Друге місце. Іванкевич Анна. Демчук Ангеліна. Перемога в даній категорії. Чвізова Віолетта. Марчук Анна.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Дякую, гімнастки вільні.
Україна – це наша земля.
2009 рік, категорія Д. Третє місце Мельник Каріна. Друге місце Ковтун Анастасія. Колобашкіна Олександра. Ільчук Олександра. І переможниця даної категорії Рабенко Ангеліна. Також Рабенко Ангеліна отримує подарунок від спонсора наших змагань освітнього простору для розвитку всієї родини iSchool. Особливий подарунок для особливого найкращого результату.
Україна навіки жива. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Позуємо найкращому фотографу. Дякую, гімнастки вільні. 2009 рік, категорія С, перша підгрупа. Третє місце Балібрус Крістіна. Бугаєнко Олеся. Друге місце Бурузбаєва Ельвіна. Тарасенко Аріна. Перше місце із золоті нагороди Васильєва Олександра. Також Васильєва Олександра отримає нагороду за найкращий результат.
Кожна спортсменка отримує подарунки від спонсорів наших змагань, дипломи, медалі від організаторів турніру. Дякую. 2009 рік, категорія С, друга підгрупа. Третє місце Гула Марія. Друге місце Хомік Марія. Шеремета Діана. Перемога в цій категорії Завада Марія. Дякую, гімнастки вільні. 2009 рік, категорія Б, перша підгрупа. Третє місце Бондарєва Анастасія. Квачук Єлизавета. Друге місце Проценко Анастасія. Гришко Софія. Перемога в даній категорії Григор'єва Аріна. Також Григор'єва Аріна отримує нагороди за найкращий результат в своїй категорії. Можна співати, шановні глядачі, шановні конкурсантки, всі ж знають слова пісні. Підхоплюємо. Дякую, гімнастки вільні. Друга підгрупа. Третє місце Стадник Аріна. Радушинська Дар'я. Друга сходинка. Варфоломєєва Софія. Строчинська Єва. Перемога в даній категорії Сільонова Вероніка.
Дякуємо. А тепер готуємо долоньки свої для привітання бурхливих овацій, адже ми хочемо привітати гімнасток з виконанням розрядів. Перший розряд виконала Шестопалова Софія. Вітання наші! Справжні щирі емоції. Дякую. Ми вітаємо вас і бажаємо вам лише найкращих подальших спортивних результатів. Кандидат в майстри спорту. Наші вітання. Рабенко Ангеліна, Прокопенко Вікторія. Рабенко Ангеліна вже отримала свою відзнаку. Прокопенко Вікторія. Ми згодом на неї будемо дивитися, тому зустрінемось з нею ввечері. Ну що ж, а я дякую всім. Ми будемо продовжувати змагання і проводжаємо наших спортсменок. Будь ласка, готуйтеся до виступів. Будемо продовжувати наш турнір.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості наші.